Теж там і багато хлопців потеряли свої конечності, і двохсоті були, но, но хлопці трималися, ніхто позиції ніколи не, не кинув і не відмовлявся йти на позицію. Вони зі всього оружия стріляють, так само несуть і Ер Пе Ге, що і в нас є. Дуже багато нас випалювали. Там, звичайно, там інші цінності, там кожна минута ти можеш жити, можеш не жити. У мене планів багато. <laughs> Ой, не буду розказувати, що не здійсниться. У чотирнадцятому році служив в АТО був і служив я в С С О, в сімдесят третьому морському центрі, в розвідці. У мене навики були по всьому. Прийшов у двадцять другому, четвертого травня по мобілізації. Призвався, прийшов в воєнкомат, був набір Могилів-Подільський. Все я в цій житті побачив. Сумська, Чернігівська, Харківський. Ну, почти по всіх напрямках були ми. Ми отримали ще з товаришем тільки марксмени. Це снайпер перекриває піхоту, йде з піхотою. Це до кілометра, там вісімсот-дев'ятсот метрів. Снайпер должен бути більш впевнений і так само замаскируватися і не видати себе в ніякому случаї. Ніяких в нього не должно бути лишніх движень, себе не викрасти, ну, не спалити так само позицію. І дуже должна витримка бути, тому що снайпер должен знаходитися на своєму, так скажемо, робочому місці довго. Ну, доводиться довго, по дванадцять часов. Должен рухатися впевнено до своєї цілі, яку йому визначили командир, який визначив, де він должен в якому квадраті працювати. І любими путями туди дойти. Ти, так як очі, ти, можна сказати, розказуєш, переказуєш свої Ну, що, що, що ти бачиш перед собою, і куди можна піхоті рухатися, куди не можна рухатися. Де, де є противник, де нема противника, в який квадрат можна зайти. Ну, це теж велика відповідальність. Так само працюють і їхні снайпера. Так само треба дивитися, щоб їхній снайпер, бо постійно, що в нас на по лінії снайпера працюють, що в них. Ну, снайперів тяжко, звісно, викри... ну, викрити. Дуже вони теж багато є засобів маскування. Ми з напарником, нам показують, який, наприклад, квадрат є. Ми обсуждаємо, де наші, де позиція наших, де ми можемо працювати, що ми можемо крити, що нас може прикривати. Ну, зараз, на жаль, напарника немає, тому що він його ранило. І ми тоді не виконували разом. Ми, ми в віддільних групах були, він був там в другій групі. І нас він попали так само в засідку. І трохи багато потрьохсотило. Як я був командир групи, у нас були, була позиція кацапська, можна сказати, так само видимость мала, там до тридцять метрів максимум. І постійно позицію штурмували. Крайня позиція, яка вони штурмували, вони відрізали всі позиції від... Ну, прострілювали всі позиції наші, якщо на відході, що зайти важко і вийти важко. Коли займають одну позицію, яка вона сама вигідніша для противника, і вони в будь-якому випадку хочуть її <coughs> зайняти, і тоді вже відрізається, я ж кажу, відрізаються всі доступи до позицій, що в тижні два-три рази не штурмували. Ну нічого, ми хоч були там почти півроку, але позиції ми не здали. Багато хлопців потрьохсотило. У нас вже не лишилося вже стільки, що ми могли ті позиції тримати. Нас замінили. І багато хлопців потирали свої конечності, і двохсоті були, але Ну, хлопці трималися, ніхто позиції ніколи не, не кинув і не відмовлявся йти на позицію, бо, бо знали, якщо ми підпустимо їх до своїх, до своїх, так можна сказати, ближче до своїх домівок, то нам вже їх ті території не повернути. Ну, в кожному я задаю в кожному бойцові определений сектор обзору. Так що у нас є кругова оборона, в кожного свій сектор, він відповідає за свій сектор. Якщо він не може з цим сектором не справляється, долучаються, підтягуються другі люди, йому допомагають. Ну, постійно обкружають в будь-якому випадку. Нема так, що всі йдуть перед тобою радочком. Всегда нас обкружають і зі всіх секторів треба працювати. Ну, я так як ми на позиції, ми заносимо максимально Б К, а противник так як може там до десяти, до дванадцяти магазинів внести, то в нас більш можливості відбитися, чим у них. Ну, звісно, ще треба теж, коли йде бой, ну, обов'язково не, не панікувати, бо в паніці ти забиваєшся, лишаєш все, забиваєшся в угол. Вони зі всього оружия стріляють, так само несуть і Р П Г, що і в нас є. І ми мініруємо, вони артилерію розмінірують крім нас. Наносять теж багато ударів і дуже багато нас випалювали, спецназ, там у них дуже багато тоді заходило. То вони вперед хорошо працюють артилерія, потім дрони, травлять газами, F P Вішки влітають всі дири, які можна, і тоді вже починають штурмувати. У нас такі случаї були, ну, нічого їм не вдалося. Багато атак повідбивали. Ну, трохи були у нас і ранені, і газами потравлені, але позиції ми не здали, билися до останнього. І хлопці приходили і в помощь. У нас резервні групи. У нас віддиху то не було, якщо ти не на позиції. Якщо тебе штурмують, обов'язково групи збираються, ті, що віддихають, і їдуть в помощь відбивати позиції або допомагати. Це Коротше, у нас не було там, можна сказати, віддиху, щоб ми могли від позиції там день-два, це ми могли що відпочити. Все. Ми заступали на п'ять-шість суток, то в тебе може двоє суток бути, що ти відпочинеш. То остальне ти все в ожиданні штурмів. А ці штурми проходили кожен день. Морально ти себе настраюєш. Все буде добре, всі будуть жити. Такого нема, що а, я помру, мене вб'ють. Ніколи такого я собі і не казав. Всі хлопці завжди були на позитиві. Ми могли і покричати під, під час бою, создати велику паніку. Ну це не паніка не в тому, що ми там чи тікати <laughs> маємо, чи ні. Ми між собою там до того кричить, той до того кричить. А щоб кацапи, що нас там п'ятдесят чоловік, хоча б нас там від десяти чоловік чи від восьми чоловік було. А головне, великий шум создати, що нас <laughs> великий там, велика кількість, великий колектив там. Тому нам це теж дуже допомагало создавати всякі, всякі рухи, двигатися по окопі. Е, Звідти багато пострілів. Коротше, треба двигатися в одному місці, ніколи не стояти. Якщо буде стояти, тебе засікли, в ту точку будуть завжди насипати. Ти должен по окопах бігати, передвигатися. Ну і для кожного хоча б по дві точки должно бути бойового обстрілу, з якої ти можеш вести бій. Ну, мотивація в мене ще так само є два сина, я подаю пример їм, можу їх захистити, так само і дружину, і батьків своїх. Там інші цінності, там кожна минута ти можеш жити, можеш не жити. Дуже важко, ну ти стараєшся і не загинути, і не показатися, що ти слабкий в цій війні. Якщо ти покажешся, що ти слабкий, то ти, ну, а нам не вижити в цій війні. Я надіюсь, що закінчиться вона швидко. Да. Плани на, на будуще дуже великі. Я не хочу, да, розглашати, які там плани. Но ми надіємося, що, що наші діти будуть жити в цій достойній країні.